Такий принцип лашонера, не говорити погане, тому що це як насіння, яке ти посієш, і потім не знаєш, де воно, де воно буде сходити. Це якраз от про те, що деякі з українських політиків щоразу використовують, причому в ряді адміністрацій. Це ж було при кожній адміністрації. Тобто при кожній українській адміністрації, давайте відверто, була підтримка однієї партії, яка зазвичай була при владі, і критика іншої партії, яка не була при владі. І знову ж таки, це якийсь, ну, якби це відбувалося в Китаї, <laughs> ну, де потрібно підтримувати одну політичну партію і критикувати будь-яке інакомислі, як то кажуть, то, ну, чи в Казахстані навіть, ну, це зрозуміло. А чому ці помилки постійно відбуваються з